Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, до нас сьогодні в гості завітала щаслива троянда. Давайте її зустрінемо аплодисментами і надамо слово гості. Давайте послухаємо, що вона нам про себе розповість. Я троянда. Я народилася квіткою, щоб дарувати свою красу та щастя людям. Моя батьківщина – схід. Про моє народження існує легенда. Давним-давно в безкрайньому всесвіті зростала дивовижна квітка. Вона складалася більш ніж із сотні великих і тисячі маленьких пелюсточок. Це була перша троянда. Коли її пелюстки почали розкриватися, охоронець Всесвіту помітив у трояндовій колисці чудову красуню. Захоплений її вишуканою красою, він перетворив її в богиню краси, а квітка троянди навіки стала символом любові та краси. З того часу я дарую радість людям усього світу. У давній Греції моїми пелюстками застилали підлогу палаців, прикрашали стіни й колони гірляндами із троянд. З фонтанів била рожева вода, зі стелі падав дощ із рожевих пелюсток. Біля палаців красувалися великі сади розарії. Вдячні люди здавна присвячують мені вірші, пісні, складають музику, моїм зображенням прикрашають речі. А у деяких країнах існує звичай загортати в мої пелюсточки новороджених. І я з великим щастям умиваю їх своєю росою, зігріваю пелюстковою лагідністю та обіймаю духмяною ніжністю. І я бажаю вам усім щастя, і кожного разу, коли я розкриваю свій бутон, я квітковою мовою говорю: я вас люблю і бажаю вам щастя. Друзі, ну і що, сподобалась вам історія троянди? Так? Я сьогодні вам пропоную намалювати щасливу троянду. Давайте ми з вами її розглянемо, що у неї є. Стебло, листячко та бутон. Ось такі пелюсточки. Ну що, починаємо малювати?
Спочатку намалюємо ось такий бутончик. Будемо спочатку працювати простим олівцем.
Ось такий бутон намалювали, я гадаю, усі це зможуть зробити. Далі опускаємо ось такою лінією. Будемо працювати над пелюстками. Далі намалюємо пелюстку ось таким чином, таку лінію, а потім з'єднаємо. Далі намалюємо таку лінію та ось так. Пробуйте. А далі ось так з'єднаємо, і виходить у нас немов таке серденько, бачите? Далі намалюємо ще одну таку лінію. І всередині спіраль ось таку. І опускаємо ось такі лінії. Додаткові намалюємо пелюсточки з однієї сторони, таку пелюсточку, і з іншої сторони, ось таким чином. Беремо гумку та витираємо лінії, які нам не потрібні. Ось такий бутончик троянди у нас вийшов. Ну, а далі ми будемо працювати над листячком і стеблом. Ми намалюємо листячко під бутоном. Ось такі. Далі стебло малюємо. Ось таке. І працюємо, малюємо листя. Ось таким чином. З однієї сторони та з іншої. Так, ось і все. А що ще можемо домалювати? Колючки можемо домалювати. Ось таким чином.
Все. Далі ми працюємо олівцями. Нам необхідні відтінки червоного кольору, світлішого, темнішого, далі зеленого кольору, темний, світлий олівець. І все. Будемо працювати, розфарбовувати, працювати олівцями. Беремо червоний олівець і зафарбовуємо ось цей бутончик. Так, робимо трішечки темніше внизу, додаємо кольору, граємо з кольорами. Далі червоним кольором розфарбовуємо ось цю частинку, трішечки темнішим загнути пелюстки. Так, ось цю частинку червоним кольором. Ви можете намалювати будь-яким кольором, може у вас буде помаранчева ваша трояндочка, може жовтого кольору. Цю пелюстку я ледве натискаю на олівець. Ось таким чином у нас будуть. Так, з цієї сторони я червоним кольором малюю та темним з цієї сторони.
Грайте з кольорами. Так, ось у нас вже вирісовується. Далі темнішим кольором ми ось цю спіраль намалюємо. Ми можемо, мабуть, виділити її фіолетовим кольором. Пройтись по лініях. Так, і приділити увагу ось на ці пелюсточки. Так, ось така трояндочка у мене вийшла. Далі будемо працювати над листячком. Ці листячка у нас будуть світлого кольору, світло-зеленого кольору, а стебло темно-зеленого кольору. Ось такими кольорами. Ну і далі ми попрацюємо над листячком. Зробимо їх і світлого кольору, і темного кольору. Пограємо з відтінками. Трішечки світлого кольору, трішечки темного кольору. Ось таким чином зафарбовуємо листячка. Друзі, ось така троянда у мене вийшла. Спробуйте намалювати. Я гадаю, вам дуже сподобається намалювати трояндочку. Пограйте з кольорами. А я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!